Всім привіт! З вами Дмитро, компанія «Оптовий склад». Сьогодні хочу показати маленьку інструкцію, як поміняти шестерню на посиленому, на бендіксі до посиленого стартера. Вона міняється, в принципі, досить просто, але багато хто не знає і часто задає такі питання. Для того, щоб поміняти шестерню, для початку потрібно зняти сам бендікс. Він знімається дуже просто. На стартері відкручуємо шість болтиків під шестигранник, знімаємо кришечку і знімаємо руками бендікс. Далі ставимо бендикса вертикально. Отут є стопорне колечко під цією шайбою. Щоб до нього дібратись, нажимаємо його донизу, бачимо стопорне кілечко. Його отверточкою беремо. Все. Ми його зняли. Знімаємо стопорну шайбу і знімаємо саме, саму шестерню. Надіваємо шестерню, яку ми хочемо поставити. Надіваємо стопорну шайбу, але щоб надіти кільце, нам треба його трошки розтягнути. В зворотньому порядку нажимаємо, надіваємо стопорне кілечко і обжимаємо його в паз. Так, щоб заховалося. Отак. Все. Надіюсь, ця інструкція комусь допоможе.